Перший колаборант у нас сидить в селі і їсть українську гуманітарку. Перший. А чого у вас паспорт, книжечка? Кажу, ну, не міняла, а він витягує. А в мене паспорт пластиковий український. Ми ДНРовці, у нас в усіх паспорта українські. Ми воюємо з двома паспортами. А ви ж не хочете з нами сотрудничати, ви ж старосту не вибрали, гуманітарку брати не хочете. Того ми вас і криємо. Це тьолка, да, воно корова. Ще можете подивитися на мою машину, що мені буряти з машини оставили.
А покажіть.
Машина на ходу була, о, за скирдою стоїть.
Давайте, покажіть.
Це просто тупо розібрали, поламали, порозбирали, навіть сидіння помняли, порвали, ну, задницями повидавлювали стекла. Це, коротше, мавпи перший раз машину побачили. Нема нічого, розібрали все. Машина на ходу була, заїхала сама. Оце все, що осталося. Ну, з тої сторони, там, звісно, видно і побите, і пробите. Видно, що там на сидінні приход один. То це все, що вони оставляли нам із тої техніки, що не могли забрати. Нас на перевалки оце побиті, подавлені, вони постягували, то на запчастя розбирали. Коротше, вони повбивали все, що могли.
А це оце сіно, це ви вже.
Це я зараз сама косю, сушу, складаю, бо на зиму кормить. Сама ж живу, сама працюю. Ото тюки мої, оце скирда, оце, оце. От. Корови в мене стояли тут ось, одна і друга, дві мені ранило, дві, в мене було чотири, дві нормально, а дві ранило. Оцю не ранило, а другу ранило і третю. Одні геть розрізала, а одні попало прямо в легкі в спину. То та взагалі три дня не їла, не пила, взагалі думала, вона здохне. Ну, здохне, викину, ну, бурятам не отдам. А обкалувала, вона одійшла от, от хаючась. Молоко перегоріло, да.
Угу.
Цю минуло. Воно дитсадочок наш, туди летіло, там ж все побило, по городах летіло, танками крили, це ж як з наступу, то нас тут танками шурували, де ти хочеш. То ми вже тоді геть не виводили з конюшню. Перший день прийшли, вони там зібрали начальство, старосту нашу. Вона сама побоялась, з собою взяла там роботників сільради. Рішали вони там проблеми, де їм поселитися. Я думаю, це ви вже знаєте, вам розказували. Ну, були ДНРовці, було їх багато, їх чоловік п'ятсот, якщо не більше, зразу заїхали. То ще якось вони не лізли до людей, не трогали нічого, блокпости поставили, поки не заїхали буряти. Ну, як заїхали буряти, то вже цвіточки такі появилися, по хатах лазять, п'ють, самогонку їм давай, водку давай, дівчат давай. Дуже багато горя наробили, звісно, лазили. І ото як вони на одну сім'ю там ночі прийшли, що вони там до людей цеплялись і здівались, то ті на утро уїхали, за ними півсела.
Оце ще так. Буряти їсти хочуть, од'їхали, постріляли, побили скот. На утро приїжджають, стоять коло там, де в нас бойня, ну, скотомогилка. Люди витягують на скотомогилку, вони забирають, обдирають, собі шашлики жарять. Ага, хватило їм на неділю на дві м'яса, вони передали там по тих селах, опять починають стріляти. Даже і в конюшні прилітало, люди, жінка й доїла корову, в конюшні прилетіло, вбило, як ту жінку не вбило. Оце тільки їсти захотіли, я вже казала, люди добрі, ну, ну вбили корову, ну не витягуйте ви її зразу отуди, хай полеже до вечора, хай завоняється, щоб вони вонюче вже ж не їли, ви ж їх кормите, дивляться. Тобі вбили в пів шостого, ти всім пішла до ДНРовців, кричиш, заберіть, бо в мене нема кому витягнути. Вони забрали собі безплатно і зразу обдерли і їдять. Навіщо? У нас воно здохла, сутки чи двоє лежала. Так само ж у зятя корова. Потім хлопців погукали, погрузили на тракторець та й вивезли вонючу всю. Я б їх, кажу, накормила. Блін. Все, побачили.
Так, пішліть до хат, будь ласка, до хат.
Побачили коровку, йдемо. Сусідки з ким хай молока проціде.
А, а вони до вас е, підходять, тому що ви їм щось даєте, да?
Корова?
Ну да, вони до вас.
Ну а як? Хазяйку ж знають. Ми ж окупацію пройшли разом, бігали, ховалися. <laughs> Йдем, Квіта, йдем, стій. Стійте, зараз прийду, поправляюся. І ти хочеш, да? Коротше, крили нас кругом, а в основному крили кого? Ті, що проукраїнські, по наводки. Куди ходили, туди стріляли. Бо предупреждали в глаза, що приїдуть наші, знайдуть, хто здає. Тому що там накрили, там накрили, тільки стали, їх накрили. Ну, помагали ми чим могли. І головне, що крили нас і тоді, як тут орки були, тому що вони самі себе крили. Вони поховались по блокпостах, поснімали свої прапора або поод'їжджали, од'їхали, самі ж криють по селі. Ще й питаємо, чого ви приїжджають назад, хлопці ж там кажуть, що самі по собі стріляєте. А ви ж не хочете з нами сотрудничати, ви ж старосту не вибрали, гуманітарку брати не хочете. Того ми вас і криємо. То наше село почали обстрілювати з перших самих днів. Герочка, дівчинка, хороша, каже, стріляла, я так предупреждала, гавкала, вила, вона кожен вистріл тут не могла, бідна, успокоїтися. Пережила, оце тільки вистріл, тільки пішов, вона виє, а ми слухаємо, чи собака гавка, чи стріляють, чи ні. Це Алабай. Це дівчинка Алабая. Да. Ой, яка ти замурзана. Тобі, тобі, тобі два года, да. Скільки років? Два.
Молодець, молодець.
Скоро буде три, да?
Кучеряшка, це не орки, не гавкай, все, фу, фу. Ось о, засипана дирка.
Ага.
Оце ось о, я під'їхала, в мене арка вся лежить побита. Отут дирка, я вам відео тоді скину цієї дирки.
Угу.
Воно нема вікон, оце тут заходило, туди виходило, віранди немає взагалі повністю. Підняло і кинуло, там стіни побиті, побило техніка, ну що там, триляжі, машинки стиральні, все, що було, все побило. На шифер полетіло, димар упав, завалився, лежаки повалилися, коротше, все, що могло. Базин був з водою, все розрушило, ну як, полопало, вода вже уходить, все. Щочики побило. Ну, осколки зараз винесу, покажу.
Угу.
Себе. Ось я буквально вчора вигрібала. Оце таке залетіло в хату, попробивало двері, в холодильник позастрягало.
Кошмар.
Оце все, що прилетіло.
Подарочки.
Так що якби таке прилетіло десь по голові, то я не знаю, що б там вижило.
Голови не було.
Не було б. Оце воно залізло і ось, бач, підняло весь асфальт. Оце тут сам снаряд. Ми його не витягували. Він розірвався, ми його не витягували, тому що це треба його сунути, хто зна куди. І прилетіло сюди. І це все на пам'ять.
Да.
От йдуть по дорозі орки, хочуть там, ага, провірити, їм треба подивитися, де хто живе, де не живе, щоб щось повиносить. Тільки до фірточки відкривають, вибігають. У мене було більше. Вже ж люди позабирали своїх, тоді ж значно було більше. Собаки вибігли, напали, вони закрили і пішли. Вони боялись зайти в двір. Вони їх не пустили ні разу. Сусід один, сусід другий, кажуть, що бачимо, що йдуть, а що ми будемо кричати. Собаки не пускають. Вигнали, не пустили. Великих, да, людям великих овчарок убивали.
Ну, а б-
Стріляли, то били прикладами, тоді взагалі застрелили. А ці ж, вроді би, попробуй всіх перестріляти, їх дуже було багато, і вони ж з усіх сторін, то вони лучше уходили. То собаки нас теж виручали.
Добрий день.
Молочка хочуть, процідиш їм. Ну ти ж теж в окупації була, то я з коровами мучилась. Можу розказати, як. Як ми траву косили, як ми їх кормили, як стріляли, як боялись виводити. <laughs> Ні, нельзя.
Можна матюкатися чи ні?
Можна, можна, все можна.
Розказую, коли мо- не можна було кормити чим. Отут стоять, а ми ж в хаті на пол попадали. Я плачу, потім вже перестріляли, кажу до свого чоловіка, старий, кажу, піздець нашим коровам. <laughs> Виходжу. Слава Богу, стоять.
Ну, все, бачите.
Їдеш на блокпосту, він стоїть. А чого у вас паспорт, книжечка? Кажу, ну, не міняла, а він витягує. А в мене паспорт пластиковий український. Ми ДНРовці, у нас в усіх паспорта українські. Ми всі поробили на цій стороні, ми воюємо з двома паспортами. Ось у мене український пластиковий, ось у мене ДНРовський. От я зараз передінуся в гражданку і піду, і ніхто нічого. А яка ну приписка ж в тебе там ти робив, вже ж будуть знати, що це ж ти ж не херсонський. Ну, оце одне. А так всі ходять, да, по-українськи розмовляють.
Підходить і каже: "Щиро дякую". Спитали, де магазин там або ще щось, ідуть. Ну це взагалі заїжджі, мабуть, з Високополя на ставку стали. Вийшли, де магазин, а там у нас один колаборантик молоко приймав і гроші не давав, товар возив. А товар в п'ять разів дороже, і що? Люди змушені були йти. То кіло сахаря сімдесят гривень, то якусь кришку закаточну. Надо було, і ми насчет молока вибирали той товар. І тож вони ходили туди. Так що там такі проти нас воювали, як і ми, походу, українці щирі. Тільки пішли за Росію, бачите?
Так, а от ви кажете, що ваш чоловік е, зразу пішов воювати, да? Вам були за це погрози від е, росіян?
Ні, ви знаєте, я хочу сказати, у нас в селі багато атошників було. Е, іменно до того, ще з п'ятнадцяти-чотирнадцяти років, да, в мене чоловік У Б Д в нього є, там і ще втіх, і втіх, ну багатьох. Хлопці ті зразу виїхали, осталося тут два атошника. Мій чоловік і ще один. Ну як осталися? Е, зразу не уїхали в марту. Я його другого апреля вивезла через Білу Криницю, вивезла, там син його забрав, у мене син теж атошник. І вони пішли разом в свою часть, на своє місто. Просто ті зайшли швидко, і у нього було все в наколках українських, а вони на блокпостах провіряли. Ми не могли просто так виїхати. Ми вже його тут тонірували, тонірували, поки ми його вивезли. І то поїхали в шість утра тільки перші блокпости, щоб вискочити. Вперед проскочили, назад мене шманали, тут на блокпостах кадировці, це не передать. Я еле сюди приїхала назад. То вперед ще утром їх менше було, і вони ще спали, то ми ще вперед проскочили. То у нас, виходить, колаборант главний, у нього два сина <laughs> у міліції роблять, і один теж атошник. Якби він здав наших чоловіків, ми б здали його синів. А він ходив оркам, казав, у мене сини педагоги. А жінка його, що живе з ним, ну, сожительниця, в неї теж син воєнний, У Б Д, в Херсоні теж. Вони побоялися здати наших, тому що ми здамо їхніх. Я б їй в лоб би сказала тим би. І ще оці ДНРовці сміялися. Там в школі знайшли дошку атошників, десь там це, і вони сміялися. А як зайшла Росгвардія, собирали дані і сказали, підуть по домах. Ото як передали моєму чоловіку, що ховайся, і я його і вивезла зразу. Тому що він каже, уб'ють тут, я пойду лучше туди воювати. То в нас усі повиїжджали атошники, чого їх не здали. Да, ходили, Росгвардія шманала в людей, понімаєте, до такої степені витягували все. З гардеробів, шухлядок, з усього, де що тільки можна було, все забирали, все провіряли. От знайшли, оце ж в одного мужика син воєнний, і він уїхав у Херсон, син пішов воювати, він туди до внучки, до невістки. Знайшли там у нього воєнну форму, бронежилет якийсь, так, боже, вони з тої хати винесли все, що могли, машину забрали. І сусід ходив управлятися, того сусіда били, як наче це він там родич.
І навіть проста, проста мілочка, простий піксель, обичний дубок, що ми вправлялися. Ми не могли його не вдіть, не винести нікуди, бо зразу ти воєнний, і зразу допити, і страшне, що було. То все ховали, все палили, люди попалили, все, навіть і У Б Д люди попалили, боялись. Я, наприклад, <laughs> всю воєнну форму сохранила, да, винесла, заховала, ну в мене все осталося. А люди до, до такої степені боялись, бо так шманали.
Чоловікову, да, воєнну форму?
Да.
Угу.
Ну, як в мене було багато його воєнної форми, і в прапораті підписані повністю бригадні, все, ну, ми ж все ховали.
Угу.
Документи, У Б Д, оті витяги всі, як він мене раз служив і другий раз служив, два накази, там, всі документи, все це, все ж треба було ховати. Бо тому, що вони, як приходили обшук, шукали, вони в першу чергу по документах і дивились, не дай Бог, десь щось. Де вчився, який диплом, ага, де там, тільки не дай Бог щось від воєнкомата або воєнний побачать. Вони ж кричали, приходили сюди до зятя, орки, сказали, ми тебе в армію заберемо. А я кажу, та не заберете, у нього троє дітей, його не беруть. У нас буде, в нас піде. Та кажу, він больний. У нього, кажу, діабет, кажу, він на інсуліні. У нас і такі служать. Так що, що хочеш. Було тут, було. Школа, як четвертого октября, четвертого нас звільнили, школа стояла ціла, абсолютно. Я знімала відео, висилала нашим на Кривий Ріг. Школа ціла стояла, ніде ні одного. Потім через два дня буквально прилетіло С триста во двор, упало, побило всі вікна, передок. Ну, ще там мелоч була, шифер цілий, і вікна можна було поміняти. Думаємо, ну хай хоч буде так. Потім прилітає самоліт, б'є по спортзалу, дирка. Опять же я фоткаю, ну ту дирку можна було зробити. Ну, через два дня прилітає самоліт, бомбить самий центр фоє, повністю все, другий етаж, складається школа наша геть на нет. І от вони по бригаді, ото там сто вони самольотів шпарили. То це вже було п'ятнадцятого октября.
Житомирщина – одна з п'ятнадцяти областей України, яка стала учасником проекту відновлення громад Херсонщини «Пліч-опліч». Житомирщина буде допомагати селу Трифонівка Великоолександрівської громади. Зараз визначається механізм та порядок відбудови кількох суттєво зруйнованих житлових приміщень і важливих для життя села об'єктів, таких як школа, приміщення сільради та клуб.
Вже ви швидко.
Зіна то,
Угу.
то український партизан. <laughs> То жінка бойова. То моя кума. Вона може і матюка загнути, і може сказати те, що думає, і поставити тебе на місце. На таких жінках держиться село.
А що кажуть, що ви коригували?
Коригували всю війну, а що ж зробиш? Інтернет у нас робив, хоча б по селі орки ходили, знімали в усіх інтернети, забирали. А в мене інтернет київстаровський, антенна як на телевізор кругла. Вони не думали, що то інтернетовське. Вони подивилися, що під телевізор. І навіть як світла не було, ми на акумулятор кидали. І їздили спеціально коло двору, оті їхні з антенами провіряли, тому що в глаза казали, ви здаєте, вас зловлять. Ну, нічого, обійшлося. Все, що тут було, робилося, все наші знали. Так що допомагали чим могли. Навіть заводили в село наших.
Угу.
Наші повинні були стати в Петропавловці, а так як ми подзвонили, що село чисте, я проїхала всі точки, все пофоткала, скинула, що в селі нема орки, ось вийшли. Последні я розминулась в гаражі. Заїжджайте, бо на ніч вони вернуться. А в них лінія оборони орків була ось між нами і Борозенським. От вони там і стали. І зять мій поїхав, взяв хлопців, додзвонилися, подождали, поки нам передзвонили, і з хлопцями поїхали, встріли наших, завели в село. Наші зайшли десь години в дві начало третього, а на вечір вже наші зайшли на БМПшках робити зачистку. І ввечері все, у нас вже блокпости стали, у нас вже все. четвертого октября наші вже зайшли сюди. Не було ще ні в Кам'янки, ні в Василівки, ні в Григоровки, ніде, а тут вони стали. І все, і до дев'ятого ноября у нас була тут нульова. Два кілометри ось від нас. У них було дві лінії оборони ворків, наші тут, їхні там. Звісно, бої тяжолі. Дуже, дуже ми тут багато побачили, скільки потерь, скільки наших, от, знаєш, їсти їм даєш, кормиш, поселяєш, бачиш, ввечері приїжджають, нема, нема, немає. Той плаче, той цей. Люди наші, що ось до мене не вернулися, в мене нема. У мене тітка взагалі в шокі, хлопчик один такий, Артемка з Кривого Рогу. Вони були перві, заходили штурмовики. Так вона його бідного кормила, так привикла, вони попали під Бахмут, ось пропав безвісті перед Новим годом, нема до сих пір, вона його бідного з мамою переписується. Жалко, ми попривикали до тих хлопців, що в нас були. Ми, їм, ми їх встріли як рідних синів. Наших теж там, може, хто зустрічає. Наші теж там воюють. Наші заїхали, я зустрічала. Я зустрічала по своїй ситуації. Я встріла, я повезла показувати колаборантів, показувати старост, голів, ті, що не встигли втікти. І нас зразу накрили. Вони стояли там, побачили, наші ж колаборанти їм і подзвонили. Зразу накрили нас градами. Перша полоса пішла, опять же ж, по верхній вулиці, друга тут, де ми коло остановки. Я стояла в дворі з нашими розвідчиками, писала списки. Нас накрили. <laughs> Оце я так зустрічала. Увечері, як зайшли БМПшки, люди всі вибігали на вулицю, ті там на краю з тортом, а ті махають нам нельзя пізніше, бо йдуть, йдуть БМПшки, йдуть ззаді хлопці з автоматами, то всі тільки кричали «Ура, ура, слава Україні!» і флагами махали. Дуже, дуже, звісно, люди і на коліна падали, особливо жінки у возрасті, понятно, що сильно раді, сильно це. Тоді вже, як вони поставали на блокпости, тоді вже ж пішли душі. То я ж кажу, зустрічали дуже хорошо.
То...
А ви кажете, писали списки колаборантів, е, а там поза- позалишалися зараз ті, хто в тих списках або не в тих списках?
Зараз вони під судом, вже наші на суд їздили, подавали покази, оце ще вирока не було. Вони сидять в Одесі, забрали. Ті, що втікли на ту сторону Дніпра, от староста, що себе видвинув, сільський голова, як він сказав, і там його посібники утікли. А ті, що залишились в селі, ходили по виборах, голова комісії Ц В К їхнього і ті, що з ним ці, ну багато, звісно, втекло, а ці ж два, що осталося, то їх зараз забрали, і вже це предварительне було слухання, їздили наші на покази. Ну, ще заключного не було, на днях буде, їх судять в Одесі. Ну, звісно, є ще ж такі, як вам сказати, колаборанти, не колаборанти, такі, що на дві сторони, і вашим, і нашим. Тут для орків були хороші. Зайшли наші, швидко перевзулися, швидко стали рідні. Я вже й глаза висказувала, я вже й казала, що хіба так можна. Та я багато з ким скандалила, тому що багато несправедливості. Як ідуть орки в магазин, а стоять люди: "Ой, діточки, вам так жарко, ви сюди приїхали, ой, мені вас так жалко". А тоді приходить, а я кажу: "Так що, значить, моя дитина воює там, проти оцих діточок, ці діточки йшли, знали куди, вони йдуть вбивати твоїх дітей, внуків, на Кривбас шпарять, а ти діточки", я таке не казала, ну люди добрі. Все село чуло, все село бачило. Багато, багато таких ситуацій, що от я ж кажу, у нас самий головний сепар, він зараз до сих пор сидить тут. От чого два сина ментовки роблять, вигородили, як схотіли. Хоч по перві покази на нього, собирав усіх у себе, гуманітарку людям роздавав, гуманітарку ту половину, в списки людей давав. Хто не брав гуманітарку, тому Владимиру тикав, друг. Торгував бензином, соляркою, міняв усе на водку. Водку де брав, зарвали колхозний магазин, там було спиртного, оставалося там на сто двадцять тисяч, вони виносили все, і оце ночі, кажуть, ідуть, буря, ідуть ДНРовці до нього додому, він коло клуба живе. Назад ідуть, повні рюкзаки водки везуть. Пішли, п'ють, на утро під'їжджає БМПшка до нього, пару тонн йому сточили. І він продає людям. Нам треба траву косити корові, мені треба купити двадцять літрів бензину. Він мені за тисячу, наприклад, тисяча в нього такса, а він, а він міняє на бутилку водки двадцятку каністру. От як людина піднялася, йому вигідна така війна, він би і зараз так воював. Знаєте, як вони піднялися? О, вони винесли спиртне. Наші як зайшли перший день, а вони ж потікали. Потікали, не було пару днів, ну приїхав назад, бо сказали, як вийдеш, то вже все. Вернувся і скажи, лінія розмежування орки, а його пустили з тої сторони? Він заїхав зі своєю жінкою.
Бо вони хлібом їх кормили орків, пекли їм все время, і орки з ними пекли, і вони людям не дамо, не продамо, поки не накормимо триста хлібин. По посадках стоять і буряти всі, і тільки під'їжджають. Ті взяли, ті взяли, ті взяли. Добре, вони теж тут. Я ж кажу, на горючому добре, і солярка, і бензин, плюс гуманітарка, списки тикав. І я не можу поняти, чого таку тварь не посадити, його треба посадити перву. Він собирав у тому домі культури всіх колаборантів, він розмічав, ти будеш електриком, ти будеш по виборах, ти будеш старостою, согласний, согласний. Він усіх попідставляв, усім уголовні діла, а він чистий і пушистий. Може, люди бояться, не кажуть. Ну, я сказала те, що є на душі, те, що правда, і те, що всі знають і бояться сказати. Перший колаборант у нас сидить в селі і їсть українську гуманітарку. Перший.
Угу.
А тепер, якщо відновлять, дай Бог, хорошо. Ні, то роботи нема. Робила в дитсадку до Нового року, всього звільнили без збереження зарплати. Зараз доходу ноль.
Угу.
Як можна зробити, поміняти щось, навіть краски тої купити, фарби, ну пофарбувати нема за що. Одна коровка п'ятсот гривень неділя.
Угу.
І весь доход. А зараз заплати за сіно, скоси, найми, щоб згребли, звези, купи солярки, купи це, мені не вистачає, я в долги влізла з сіном. Ну, такі викручуємося.